Сьогодні також відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України на Чернігівщині. За моєю участі це друге таке засідання. І хочеться приємно відзначити те, що ми підвели підсумки за попереднім засіданням, які питання озвучувалися, які було виконано, які реалізовано, які там в процесі, які іще. І це досить високий відсоток із тих питань, які озвучувались, вони своє знайшли відображення в певних нормативних актах, процедурах. І це дуже важливо, тому що реалії, в яких ми проживаємо, наша нормативна база не завжди встигає з усіма викликами, якими ми стикаємося. Тому ми сьогодні тут, так само, як і в інших регіонах, для того, щоб безпосередньо почути регіональну проблематику, встигати за нею, її долати ці виклики різними шляхами. І для цього потрібна дуже чітка така взаємодія, координація. У нас зараз відповідальний момент, як ви вже зазначали, от всі питання, які задаються, стосуються опалювального сезону, і це справді дуже важливе питання. Також питання формування бюджетів усіх рівнів, тому що вони повинні бути чіткими, пріоритизованими. Звісно, все потрібно, але повинні виставлятися правильно акценти, і за це Чернігівщині окремо дякую, тому що Чернігівщина у лідерах регіонів, які допомагають Збройним силам України. І це дуже важливо, і за це окрема подяка. Також дякую усім головам громад, які працюють на Чернігівщині. Це зараз досить непросто. Бажаю їм сил і наснаги. Дякую.
Дякую, пане Костянтине, ваше резюме.
Я вважаю, що сьогоднішня зустріч пройшла продуктивно. Зафіксували ті проблемні питання, які хвилюють громади області, плюс приділено окрему увагу і політики героїв, і дітям та іншим сферам життєдіяльності Чернігівщини. Ну і знову хочу наголосити на тому, що те, що і пані Лілія сказала, що наші громади і область в цілому достатньо багато коштів витрачають на підтримку Збройних сил України. Це досить важливо на даний момент. Я дуже радий, що ми не входимо там в історії з перекладанням десь бруківки і дійсно на четвертий рік повномасштабного вторгнення правильно робимо пріоритети. Тому дуже дякую.
Дякую. Чи є запитання по підсумкам? Тоді спасибі вам і, будь ласка, пане Лілія, пане Сергію.
Якщо можна, кілька слів про ваші думки за підсумками сьогоднішнього засідання.
По-перше, ми як очільники дуже дякуємо, що є такий майданчик, на якому ми можемо безумовно напряму говорити сьогодні з представниками державної влади. І ми працюємо всі в одному напрямку на перемогу, на те, щоб наші люди, які залишаються сьогодні, в тому числі в прифронтових громадах, мали умови, мали звичайне людське відношення, і для цього вони мають відчувати підтримку держави. Тому дуже багато сьогодні, в тому числі, ми обговорили питань фінансових, ми обговорили питання політики з ветеранами, ми сьогодні обговорили питання дітей, бо сьогодні, на жаль, так чи інакше, але в Чернігівській області є ці питання, які потребують негайного вирішення. І це завжди ми вже можемо спостерігати за котрий раз після засідання Офісу місцевих рад, про те, що вирішуються ці питання. І нас чують, і це головне.
Дякую, пане Сергію.
Я хотів би додати, що в громад Чернігівщини багато спільних проблем і викликів, а у прикордонних громад їх ще більше, тому що наші проблеми ще пов'язані з відсутністю і безпекової складової. Людям дуже важко виживати. Враховуючи останні події останніх днів, те, що ви бачите, ну це всі бачать, що ворог знищує енергосистему нашої області. Проблема зі світлом, вона буде ускладнюватися. Ми зараз працюємо над тим, щоб якось полегшити життя людей, хочемо донести цю інформацію до центральних органів влади. Опалювальний сезон, газ, тепло в оселях – це великі проблеми для нас. І ми, і населення наше спрямуємо на те, що зима буде дуже важка, на жаль. Напевно, це буде найважчий опалювальний сезон в історії, ну, там,
За останні роки війни.
за останні роки. Да.
Суспільне, потім час Чернігівський.
Пане Сергію, от якраз уточнення стосовно опалювального сезону в Семенівській громаді. Останнім часом також збільшилися атаки і на енергетиків, які виїжджають лагодити електропостачання, і загалом дуже велика кількість FPV, які літають над містом. Тобто, чи це не так, чи більше вплине на, може, несвоєчасний старт там опалювального сезону і загалом, коли він стартує і з якими об'ємами?
Ну, ми вже його почали, цей сезон.
Більшість, ну, майже всі наші котельні працюють на місцевому паливі, на дровах, тому ми не залежимо від газу, і це великий плюс, але залежимо від електрики. Тому, звичайно, що якщо у нас довгий час не буде електроенергії, то це потягне за собою великі видатки з місцевого бюджету в плані роботи генераторів, да, як альтернативне джерело живлення, це видатки на паливо. І це буде дуже такий дороговартісний опалювальний сезон. Хоча автономно ми працювати можемо. У нас тільки одна котельня опалюється газом, яка обслуговується АТКЕ. Там свої проблеми є, але якщо не буде світла, ми готові працювати, але, звісно, з великими видатками з бюджету.
Скажи, Чернігівська.
Запитання в продовження цього щодо генераторів. Тут була статистика, скільки всього на установи і так далі. В Чернігові виявилося, що в деяких освітніх установах, зокрема, немає людей відповідальних, кому завести ці генератори. У вас, в ваших громадах є чіткий облік, є чіткі люди, що вони в разі такої критичної ситуації зможуть завести, там люди підзарядитися і так далі. Наскільки це, ну, будь ласка.
Дозвольте, я відповім на це запитання. Дуже дякую. Звичайно, що ми готувалися до опалювального сезону і до нього приготуватися, як бачите, в сфері цих ризиків, які існують, майже неможливо, але тим не менше, звичайно, у кожній установі є людина, яка відповідає за доставку електроживлення, тому, відповідно, що і відповідальна особа, яка заводить генератори, і яка дивиться за його і контролює, в принципі, є, звичайно, однозначно.
Чи достатня кількість генераторів в вашій громаді?
Сьогодні достатня кількість генераторів, які забезпечують життєдіяльність громади.
В Семенівці?
Генератори достатньо, і ми навіть передбачаємо резерви. Тобто генератор – це штука, яка може поламатись, да, в будь-який момент. І майже на всіх критичних об'єктах у нас є навіть резерви для того, щоб їх поміняти. Тому що, ну, ніхто не знає, скільки в нього ресурсу, якість палива і багато інших факторів, які можуть призвести до того, що генератори вийдуть з ладу. І хто як їх буде ремонтувати, і в яких умовах, ну, це ж питання велике. Тому ми працюємо над резервами в цьому плані. І чим більше цих резервів, тим краще, звичайно. Хоча, ну,
Піднімалось питання стосовно обсягів палива. Це стосується ваших громад чи ні, да?
Звичайно, звичайно.
Теж, да, важливо, щоб були.
На сьогодні потребуємо всі громади, абсолютно, які в однакових умовах існують і виживають у Чернігівській області. Ми сьогодні всі потребуємо збільшення якраз кількості палива для того, щоб його передбачити на хоча б на певний період. На жаль, сьогодні законодавчі ініціативи поки що розробляють наше бачення. Побачимо, що з цього вийде.
дуже важко іноді, особливо в наших умовах Семенівщини, зберігати це пальне і у фізичних об'ємах, тому що ворог, ну, може попасти по цих локаціях, тому це все логістично дуже важко. Тобто ми його там Ховаємо, десь там по різних місцях розвозимо, ну, це важко. Враховуючи, що нема ніяких спеціально обучених людей, да, як всі думають, що є якісь люди, які це роблять. Це все робиться там силами працівників міської ради, комунальних підприємств, які ніколи цими завданнями не займалися, у війну вони опановують такі нові напрямки своєї роботи. Як от ми кажемо, що завести генератор, це ж теж ніхто не наймає окремих людей, які їх заводять. Це все на когось ложаться додаткові обов'язки, людей навантажують, він ніколи цим не займався, але в умовах війни він це робить. Відкривають пункти незламності, от взянемо школи, да? Є завдання, щоб вони працювали цілодобово. Тобто там розчерговують працівники школи, бо ж нема кому там працювати. Задача ставиться, вона виконується. Яким чином, ну це якби вже така внутрішня кухня наша.
Працівники, одна буквально ремарочка, працівники, взагалі люди сьогодні, які залишаються в громадах на Чернігівщині, знаєте, їх можна назвати, мабуть, сьогодні універсальними солдатами, тому що так, нас не вчили раніше робити багато різних речей, а сьогодні мусимо повертатися обличчям до того, що маємо, і розуміти, що треба берегти якраз ресурс, оцей людський капітал на своїх територіях. Тому робили і будемо робити для цього все. Дякую.
Дякую вам, що доєдналися до засідання. Ще запитання? Тоді?
Пані Юлія, а у вас в
Так.
Так.
громаді чи стартував вже опалювальний сезон?
Ні, на жаль, у нас не стартував загалом і цілком опалювальний сезон. Він сьогодні існує лише для соціальної сфери, це садочки, школа і лікарня, але для населення, на жаль, особливо ті, які стосуються сьогодні облтеплокомуненерго, поки питання відкрите.
Ага. В чому головна проблема?
Сьогодні колега задавав питання на конгресі, це стосувалося постачання газу, тому це питання відкрите для більшості сьогодні громад, поки чекаємо вказівок наступних. Ми дуже просимо, звичайно, громадян розуміння. Ми розуміємо, що в багатоквартирних будинках, якщо немає альтернативи опалення, дуже важко сьогодні, особливо там, де є маленькі діти, де є люди старшого віку, де і немає електропостачання для того, щоб хоча б якось зігрітися. Для цього є пункти незламності, для цього ми запрошуємо і підзарядити гаджети, і погрітися, але ми розуміємо, що людина, звичайно, прагнутиме тепла в домі. Тому поки, знову ж таки, питання відкрите, і воно залежить не завжди, на жаль, на місцях від нас.
Дуже вам дякую, спасибі, що приєдналися.